Доброго дня, шановні мої підписники. Я вам сьогодні покажу одну вправу, яка дуже ефективна для зменшення болю в шийному відділі хребців, да, хребта, і яка направлена ще на насичення нашого головного мозку кровом. Тобто це, коли у нас є проблема з шийним відділом, ми не маємо можливості, наприклад, стояти на голові в асані йоги, да, повноцінно, тому що ми постійним тиском на ці хребці погіршуємо стан самого хребта, да, шийного відділу, тиском на нього. І проблема, якщо вона є, там якась проблема в шийному хребці, вона буде тільки збільшуватись, збільшуватись. Але сама перевернута асана вниз головою, вона дуже корисна, тому що під час неї кровом насичується головний мозок. Тому я покажу вам вправу. Ми будемо використовувати два міцних стільця, які можуть нас витримати нашу вагу. Ну, по-перше, це заходи безпеки. Ви повинні цю вправу проводити перший раз, коли ви її проводите, обов'язково з яких, з кимось, хто вас підстрахує, для того, щоб ви в разі там втрати е, балансу не впали там на стілець, а перевернулись е, на ноги саме так, як ви туди стали. Да? Тобто бажано, не бажано, обов'язково першочергових робіть це при якихось спостерігачах, які вам допоможуть. Ну і друге, якщо у вас вже є проблеми, наприклад, з сосудами головного мозку, то дуже обережно до цієї вправи теж підходьте, але краще постійно тренувати ці сосуди, і перевернуті асани якраз на те і направлені, для того, щоб ми насичували кров мозку, кровом мозок, а також тренували кровоносні сосуди. Крім того, при перевернутих асанах, асанах у нас розгруж-, роз-, розвантажується кровоносна система нашої нижньої частини тіла, і це теж корисно для профілактики, ну, там, всіляких хвороб. Не буду зупинятися, щоб не затягувати відео. І так, два стільця, хтось нам допомагає, обережно у разі виникнення проблем. Підходимо, робимо. Да? Що ми робимо? Ми ставимо стільці біля стіни. Да? Вибачте, я до вас трохи задом. Стільці біля стіни ставимо, підходимо, нахиляємось, беремося за стільці, ставимо на плечі наше тіло і перевертаємося. В цьому положенні ми повертаємо зліва вправо, вверх, вниз, да, головою, в общем, розвантажуємо, розслаблюємо шию, що завгодно придумайте самостійно. Можемо на плечах підніматися, тренуючи плечі, можемо ногами там, да, працювати, можемо вигини робити зі сторони в сторони, да? Тобто е, е, вертикальний там шпагат, що завгодно.
Тобто робимо і працюємо. Е, ну ось так. Під силою гравітації наша голова, вона важка. Не надавлю, а розтягую хребці, тим самим знімаючи з них напругу і діючи як компенсатор постійним навантаженням. Е, будь ласка, спробуйте, якщо комусь зайде і хтось відчує покращення, чекаю на це в коментарях під цим відео. До зустрічі на тренуваннях.